Добрий день, діти! Вітаю вас на занятті з грамоти. И, ридає старий кит. І, пищить маленький кіт. Кит і кіт розкрили ротик, а в самих болить животик. Діти, вимовте слова кит, кіт. Що ви можете про них сказати? Вірно, ці слова схожі за звучанням. У слові кит який звук можна проспівати? Кит. Правильно, звук И. А тепер у слові кіт визначте звук, який можна проспівати. Кіт. Так, це звук І. Назвіть слова, зображені на картинці. Сир, лис, гриби, лист. У всіх цих словах є звук И. Звук И не починає слів, але може знаходитися усередині. Наприклад, слово сито. У слові руки звук И знаходиться у кінці слова. Назвіть слова з цієї картинки. Інструменти, ірис, іграшки, індик. А ось звук І може бути на початку слова, наприклад, слово інжир, або всередині слова слово лікар, або в кінці слова двері. Голосний И на письмі позначається літерою И, а ось голосний І на письмі позначається літерою І. Малята, пропоную вам разом зі мною у повітрі написати літеру И. А тепер пропишемо літеру І.
Діти, пограємо у гру «Зміни слово». Лимон один, а лимони багато. Що змінилося у цих словах? Все правильно, у цих словах у кінці слова з'явився звук «и». Слон – це один, а коли їх багато – слони. Гриб. Вірно, діти, гриби. Літак. Правильно, літаки. Вовк. Молодці, діти, вовки. Їжак. Все вірно, їжаки. Отже, друзі, сьогодні на занятті з грамоти ми ознайомилися зі звуком «и» та літерою «И» і звуком «І» та літерою «І». Це голосні звуки, позначаємо їх кружечком. Звуки «И», «І» ми чуємо і вимовляємо, а літери «И», «І» ми бачимо і пишемо. До нових зустрічей!